Британія поставила всього тридцять шість цих потужних та легких гармат для України. Це L сто дев'ятнадцять – стоп'ятиміліметрова гаубиця, розроблена у сімдесятих роках минулого століття. Вона менш помітна, ніж радянська Д тридцять, яка хоч і має більший калібр, однак є старшою і менш маневреною. Також L сто дев'ятнадцять на третину легше, ніж Д тридцять.
Плюс-плюс.
Гармата сама по собі стріляє дуже-дуже тихо, то виходів практично її не чути. Ну, вночі гарно чути, а так вдень, то воно не глушить, як стара радянська техніка, тобто старе, старе радянське озброєння. От зараз навідник трохи розчехляє гармату, готується по відпрацюванню цілі.
Плюс-плюс.
Уважніше придивіться до цього відео, ви не побачите традиційного вогняного спалаху, його немає, що посилює маскування гармати.
Навіть по радіоперехопленнях деколи приємно чути, що воно звідкись летить, а ми не знаємо, звідки воно летить.
Ну, її перевага в тому, що вона е, набагато точніша, ніж ті, що в нас до цього були гармати.
Хлопці стверджують, що можуть з першого пострілу потрапити у ціль, якщо надані точні координати.
Заряджено. Їжджать від Кремінної і сюди до Бахмута, то це е, важка ділянка фронту. Вчора на наші позиції заходила, заходила сушка, яка розгрузилася. Ну, якби є. З тієї сторони є спеціалісти, нельзя нехтувати. Якщо їх частично називають мобіками, ну є там спеціалісти, повірте.
Нещодавно з цієї гаубиці було підбито танк, хоча основне її призначення – знищення живої сили противника та легкоброньованих цілей. А це означає вбивчу та маневрену зброю на Бахмутському напрямку, де основною тактикою ворога є закидання українських позицій здичавілим м'ясом. Та як би не було важко, моральний дух українських військових міцний як ніколи.
Разом до перемоги! Слава Д Ш В!
Слава Україні!
Героям слава!